Всім привіт, хочу вам розказати, я собі купив PlayStation три. Дуже, звісно, ви скажете, актуально, дві тисячі сімнадцятий рік, PlayStation три. Це ж офігеть, це як четвертий iPhone, наверное. Ну, ладно. Заказав я його з Taobao, з інтернету. І на ньому написано було, що там вже є ігри. І зараз я хочу подивитись, що ж можна пограти на PlayStation три китайському. Коротше, поїхали. В кого PlayStation три, у вас так само геймпади барахлять? Ви мене спитаєте, чи я сижу як дебіл біля телека. То, що так в дитинстві всі сиділи. Телек, восьмибітка і провод пів метра, і ти такий сидиш, о. Так що я зараз якби old school, всі діла. До речі, дали три геймпада. Цілих три. Подгон. Жирненький PlayStation, жирненький. Як твоя мамаша. Call of Duty. Катерина. Що це за ігра? Китайці, алло. Dragon Ball! Ух ти! Це типа ігри встановлені, які там можна пограти. Наруто? Один Шфер Лейфсхсір. One Piece три. І якісь іерогліфи. Написано Луджинцяо Хунцю Джидао. Що означає якась херня про аніме. О, Uncharted! Окей, давайте сыграем в Uncharted. Я знаю, Uncharted популярна гра на, на PlayStation. Кстати, привіт, стройка. Якщо ви заскучали за стройкою, ставте клас. Стройка, вона ніколи не зупиняється. Я, конечно, дуже молодіжний відос знімаю. Зараз які там вообще ігри? Там PlayStation чотири Pro, там якась хрен знає Edition. У мене PlayStation три Fat і Uncharted три. Який PlayStation, такий Uncharted. Нам, короче, кажуть, що не можна близько до телека сидіти. Хорошо. Не можна пропустити заставку, кстати. А, ну уже все, короче, зависла приставка, класс. В Uncharted ми сыграли. Давайте ще якусь ігру попробуємо. О! Японська гра! Китайці порекомендували, записали її на приставку. Push Start Button. Так, гусь іде, мені вже нравится. Ох ти, є, є, є. Давай, втікай, втікай, втікай. Гусь щось питав, але я... Ні, я... Аніме? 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 Блядь, да що ж це? Орочі Ultimate! Ну! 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 А це гра така, це типу я знову нажимати треба, вгадувати відповіді. Китайські ігри! Давай!
Воу! А чо, інтересна гра? Це прям рубалово якесь. Як цікаво, як він коп'єм вибирає, кого бити. Чи своїх, чи чужих. От я щас своїх буду молотити. Ей, сюди, пацани, оп, оп, опа, і не попадаю. Orochi Ultimate два, всім рекомендую. Китайські ігри. Дуже класні. Ого, по-англійськи. New Game. Офігеть, це англійська гра, оказується. Це якісь англічани зробили, навірно. Написано, що далеко-далеко в далекому царстві нас не хватало пікселів, і ми вирішили зробити гру з того, що є. На мальовничій вулиці жили аніме люди, які появлялись низвідки, перед екраном прямо в тебе. Женщина була репортером, а інша женщина со странною прической. І музика закінчилась, все, можна грати, давай, екшен, куди там іти? Знаєте, Орочі, оказується, не така погана гра, як і могла б бути. Там хоч можна було бігти. О, оця по-любому буде класно. Я знаю точно. Каже, що не вистачає місця. Давайте щось удалимо. Можна удалити Uncharted, бо мені не дуже сподобався. Дай на мені того Uncharted. Game Settings. Delete. Ошибка. А ну-ка я попробую погуглити. Коротше, я погуглив, прочитав, що мені треба щось переустановити, щоб, коротше, я міг установити нові ігри, там, щоб старі удалити, треба щось попереустанавливати. Коротше, китайський PlayStation.
Sony, I'm getting pissed. six hundred bucks I paid for this. PlayStation has no frickin' games.